Ну от, пані та панове, почули зараз просту таку заяву від Юрія Луценка. Простота полягає в тому, що треба розділити чесно зароблені, законно зароблені статки від незаконно зароблених. Яким чином це зробити? Почнімо з Михайла Головка, прошу.
Ну, звісно, що повністю підтримую. Тобто людина, якщо працювала і чесно заробила, тут якби слава Богу, але просто людей, коли виникає така здивування, те, що чиновники і державні мужі, так, які там все життя працювали на держслужбі, мають такі статки, звісно, виникає запитання,а де і яким чином. І просто люди бачать цю велику колосальну різницю між звичайними людьми, які сьогодні ледве кінці з кінцями зводять і не можуть купити собі ліки там чи е, комунальні тарифи оплатити. Ну і, звісно, вже, так би мовити, елітою, яка просто показує, що вдома тримає там мільйонами, декларує.
Ну, хтось збирає на квиток на, на автобус там, чи на проїзд, хтось на квиток до космосу.
Тобто,
Тут, тут різниця є, але питання в тому, як розділити в дійсності законно і незаконно зароблені.
ну, ну, в, то, в, ті, в тому форматі, який сьогодні є, так званим електронним декларуванням, ми цього не можемо зробити. Це треба окремо тоді вносити закон і так далі. Якщо ну, тоді вимагати е, довести походження цих грошей. Але суть якраз того електронного декларування було так би нульова декларація. Тобто з того моменту починати слідкувати. Зрозуміло, що зараз виникають багато спекуляцій, що це, можливо, навіть тих грошей не мають, вони просто показують ті суми, які теоретично вони в майбутньому там планують отримати і так далі, для того, щоб потім захистити себе, де ти взяв і так далі. Це теж якби є форма така спекуляція. Можливо, нам потрібно буде придумувати, як все ж таки повернути довіру до банківської системи і показати, що ці мільярди, які сьогодні реально на руках є, там від тридцяти до п'ятдесяти мільярдів доларів населення, і це явно видно, зробити такі умови, щоб люди все ж таки довіряли банкам і вклали, і ті кошти працювали, мається на увазі, на економіку України, кредитували середній, малий бізнес і так далі, що працювали, а не просто зберігалися вдома під матрасом.
Ну, щоб їхні гроші працювали на економіку. Так. Угу.
Тому це велика проблема.
Велика проблема.